Застряли у фінансовій трясовині, хоча працюєте, як віл.
Three days, my sister thirty-three years. Wow. Next.
Мільйони людей виснажують себе щодня, але залишаються в боргах, почуваючись, ніби біжать на місці. Це не просто збіг обставин, це програма, зашита у вашій свідомості.
Big phone helped me. I was in an airport.
Таємниця, яку майже ніхто не розкриває, ви можете перепрограмувати себе на притягування багатства. Як? За допомогою наукового підходу, залізної дисципліни та кардинально нового мислення.
And so uh, I said, I think this is the number. It's a lousy number. And I
І я покажу вам, як це зробити за сім днів. Не подумайте, що це чергова мотиваційна байка. Запитайте себе, якби праця була запорукою успіху, чому мільйони людей, що працюють по дванадцять годин на добу, живуть у бідності?
think this is the uh, Glenda. She brought me there and made this.
У двадцять шість років моє життя було повним хаосом. Я заробляв чотири тисячі доларів на рік, а мав боргів на шість.
Glenda was her sister, and she was heavy lifting, I guess.
Без планів, без надії.
So anyway,
Прокидався безцільно, латав шини, мив машини, працював на заводах, будь-що, аби вижити. І найгірше, я вважав це нормою. Був переконаний, що це мій максимум, моя доля. Я ніколи не аналізував результати, ніколи не сідав з папером і не запитував себе, а чи цього я хочу? Чи це мій потолок? Більшість людей уникають такого самоаналізу.
and I said, and they said something about Hillary, but I said, well, everything I'm telling you could be wrong.
Бояться побачити правду.
She
Розумію, це незручно, дивитися в обличчя реальності. Але, можливо, саме зараз ви переживаєте те саме, працюєте без упину, а результат нульовий. Вічно на межі, без простих радощів, без можливості подарувати близьким краще життя. Чому так відбувається? Чому одні, здається, мають секретну формулу, а інші застрягли, хоча й стараються?
phoned me back at night. She said, no, everything you were telling me is wrong.
Справа не в кількості зусиль.
She said, there's a, a film crew
Я викладав душу, а все одно був на межі банкрутства. Проблема була в моєму мисленні, в атмосфері постійної нестачі. Усі навколо жили бідно, завше в боргах, думки, як один відлив. А середовище формує нас сильніше, ніж ми думаємо. Не помічаючи, я вбирав їхнє мислення, залишаючи свої фінанси у пастці бідності. Це було як невидимий стеля, яка не давала мені рухатись вперед.
really wanted it, but they haven't been able to get a hold of it.
І ця стеля була у моїй голові. Все змінилося, коли мені подарували книгу, а точніше, ідею. Той чоловік сказав, якщо ти будеш щодня цим займатися, ти досягнеш усього. Я не розумів, про що йдеться, але повірив йому.
Не у себе, а у його віру. Це стало поштовхом. Я почав щодня вчитися, як вивчають точну науку.
And uh, I thought, well, they couldn't have been trying too much because they had the number.
Це був не ентузіазм, а розуміння того, як працює розум, всесвіт, зв'язок між грошима та нашою внутрішньою вібрацією.
And uh,
Але є один важливий момент, про який майже ніхто не говорить: перші зміни сталися не на моєму рахунку, а у моїй свідомості. Я перестав говорити «це неможливо» і почав питати, як я можу це зробити. Змінивши питання, я змінив шлях. Я перестав бачити реальність такою, якою вона є, і почав бачити, якою вона може бути.
and she said, I'm back in Australia, I'm trying for a real vacation. And
І зараз я хочу, щоб ви зробили ту саму вправу. Візьміть папір прямо зараз і напишіть, яка була ваша найбільша сума заробітку за рік. Число не має значення. П'ятьох тисяч, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів. Напишіть. Бо це показник вашої нинішньої ментальної програми. Другий крок – скільки б ви хотіли заробляти на рік?
they're shooting in Castle all weekend. And Gina says, isn't this Bob
Про те, про що мрієте, але не наважуєтесь записати. Запишіть і це. І подивіться на різницю. Ця прірва між тим, що є, і тим, чого ви хочете, не фінансова. Вона ментальна. Якщо ви думаєте, що це не про вас, дозвольте задати кілька запитань. Скільки разів ви казали собі, це не для мене? Скільки разів ви бачили успішну людину і думали, що їй просто пощастило, вона має зв'язки чи народилася талановитою?
I had been asked to no. So I just
Скільки разів ви сумнівалися в собі, ще не спробувавши? Все це – парадигма в дії. Невидима програма, яка тримає вас там, де ви є, поки вона не зміниться, нічого не зміниться. Пам'ятаю один вечір, у розпачі боргів, сидячи на холодних сходах своєї кімнати, я запитував себе, чи стану я коли-небудь кимось.
what they were looking for.
Тоді я зрозумів, ніхто мене не врятує.
And so I went to my computer and I put a
Я мав стати людиною, яка може врятувати себе. І це почалося з одного рішення – перестати приймати те, що зручно, і почати прагнути до того, що можливо. Тому стверджую, вам не потрібно розуміти все зараз. Я теж не розумів. Але якщо ви наважитеся зробити перший крок, поставити під сумнів свої обмеження, ви почнете бачити світ інакше.
Where well, I was, I was, uh, I think I probably studied their subject.
Гроші перестануть бути ворогом. Успіх перестануть бути винятком. І ваше життя почне відповідати тому, що ви завжди знали, що можливо. Все починається з цього вибору. Вибору не ігнорувати свої результати. Бо те, що ви терпите, повторюється. А те, що ви протистоїте, ви змінюєте. Найбільша в'язниця не з грат, а з невидимих шаблонів, які керують вашим життям, навіть не знаючи цього.
Edited. And so that's in There.
Я не говорю про езотерику чи порожні метафори.
But I
Йдеться про реальне, наукове та надзвичайно потужне парадигму. Парадигма – це ментальна програма, сукупність переконань та звичок, про існування яких ви навіть не підозрюєте, але які формують усі ваші рішення. Вона визначає, що ви вважаєте можливим, скільки можете заробити, як реагуєте на можливості, як долаєте труднощі, і навіть як почуваєтеся, коли справи починають налагоджуватися.
the second broke up when I was five, six years old. My dad went overseas,
Зауважували, як іноді, коли справи йдуть добре, ви самі собі підставляєте ногу. Робите імпульсивні вчинки, кидаєте план, розслабляєтеся і все руйнується. Це парадигма тягне вас назад до рівня, який вона вважає безпечним. Рівень, часто, закладений ще в дитинстві. Коли я почав вивчати це, зрозумів, що проблема не в браку зусиль чи знань.
so I got I have a brother and sister, sister was younger, so I was in the middle.
Проблема була в тому, що мій підсвідомий був запрограмований залишати все як є, а підсвідомий впертий. Він приймає все, що ви в нього завантажуєте, а потім захищає цю інформацію як єдину істину. І найгірше, не розрізняє реальність та вигадку. Все, що ви повторюєте з емоціями, він сприймає як реальність. Саме це тримало мене в замкнутому колі роками.
Mm. And uh, my mother sort of buddied up with my
Заробляв гроші, втрачав. Знову заробляв, втрачав ще швидше. Наче бігова доріжка, біжиш, спітнілий, стомлений і на місці. Дивився навколо і бачив, що всі навколо живуть за тим самим шаблоном. Прибутки, які приходять і йдуть. Нестабільні результати. І правда в тому, що більшість людей живуть так. Вони можуть тимчасово покращити ситуацію, але незабаром повертаються до вихідної точки.
uh, I give a lot of money away. I give a lot.
Це не невдача. Це парадигма, яка стверджує себе. Все змінилося, коли я зрозумів, що не зобов'язаний приймати це як свою долю. Я міг перепрограмувати свій розум. Але для цього мені потрібно було замінити стару програму на нову, свідому, потужну, узгоджену з тим, чого я насправді хочу. Недостатньо було знати, що робити. Мені треба було стати тим, хто діє відповідно до цих нових стандартів. Бо поведінка – це результат програмування. А якщо ви не зміните програму, ви будете робити те, що завжди робили, навіть якщо знаєте, що треба робити інакше. А знаєте, яка в цьому тиха трагедія? У школах нас вчать накопичувати знання, але не вчать змінювати парадигму. Результат – розумні, ерудовані люди, повні дипломів, але паралізовані старими шаблонами, які анулюють усе, що вони знають.
You know, I was talking about I was
Люди, які знають, що треба робити, але не роблять. І це породжує невидимий, але руйнівний біль, фрустрацію від того, що знаєш, але не можеш застосувати.
Постійне відчуття, що ти нижче свого потенціалу. Душить сумнів, чому я просто не можу. Відповідь у підсвідомому. А ключ до змін у тому, чим ви живите цей підсвідомий.
I stood in the construction store and walked into the it was
Повторення, візуалізація, емоції та дії. Коли ви повторюєте підсвідому нову ідею, ясно та емоційно, він починає сприймати її як реальність. І коли це відбувається, поведінка змінюється природно. Саме так я вибрався з хаосу до стабільності. Але це не сталося за один день. Це зайняло роки навчання, експериментів, помилок, успіхів.
my mother I felt like I was lost when you got yeah,
І лише тоді, коли я на практиці зрозумів, як працює розум, результати стали стабільними. Був один особливо яскравий момент. Я вже добре заробляв, подорожував, виступав, але гроші продовжували вислизати з рук. Моя компанія коливалася між злетами та падіннями, і я відчував, що, що б я не досягав, все ще був у полоні чогось, чого не розумів. Тоді я познайомився з Сенді Галлагер.
because she
Вона була юристкою, спеціалісткою з фінансових злетів та поглинань.
so genius.
Жінка з абсолютним розумінням фінансів. І знаєте, що вона сказала, коли почала брати участь у моїх заходах? Що я розумію в розумі, але не розумію в фінансовій структурі. Вона бачила те, що я не бачив. І ми почали співпрацю. Вона стала партнеркою, і в той момент моя компанія перестала коливатися. Вперше прибутки почали зростати стабільно.
I and I think I learned it I remember we were
Це була не магія. Це був результат поєднання внутрішніх знань та зовнішньої структури. Нарешті, розірвало старе коло втрат і прибутків, яке наполегливо повторювала моя парадигма. Можливо, ви зараз розумієте, що ваша боротьба з грошима, самооцінкою, успіхами – це не брак зусиль. Це застарілий ментальний код. І ви маєте силу переписати цей код.
and she that every other family
Але лише якщо вирішите, з дисципліною, піддавати свій розум новим ідеям, поки вони не стануть новою стандартною програмою. Це не мотиваційні розмови. Це нейронаука. Мозок пластичний. Він змінюється. Але лише тоді, коли ви змушуєте його вийти з автоматичного режиму. Тож скажіть чесно, скільки разів ви намагалися змінити життя і поверталися туди ж? Скільки разів ви обіцяли бути іншими і не витримували й тижня?
I get two tens. It was
Це не ваша вина. Це стара парадигма тримає вас у зоні комфорту, навіть якщо ця зона приносить страждання. Хороша новина. Ви можете з неї вийти.
Незалежно від того, скільки вам років, двадцять чи шістдесят. Переломний момент починається в той момент, коли ви розумієте, що ваш розум працює на вас, а не навпаки. І коли ви вчитеся керувати ним, все змінюється.
Cold, because it's cold. And I told my mother about
Все. Усе у всесвіті працює за законами. Точними, незмінними, універсальними. Це стосується і грошей, і успіху, і достатку. Існує порядок, логіка, частота, яка управляє всім. Природа не помиляється. Сонце сходить і заходить точно. Припливи та відпливи дотримуються точних циклів. Планети рухаються з такою точністю, що ми можемо передбачити затемнення за десятиліття.
houses in Manhattan, and the winter was very cold, and I heat the house with coal.
І, тим не менш, коли справа доходить до накопичення багатства, більшість людей живуть так, ніби все – справа випадку, удачі чи заслуг. Коли Джон Ф. Кеннеді запитав доктора Вернера фон Брауна, що потрібно, щоб відправити людину на місяць, відповідь була простою – бажання зробити це. Не гроші, не технології, не час. Бажання.
And there was a famine on the street of Mars.
Бо бажання – це зерно, яке активує універсальні закони. А коли воно застосовується з дисципліною та зосередженням, неможливо починає рухатися. Більшість людей чекають, поки їх надихне діяти, але це працює навпаки. Дисциплінована дія пробуджує мотивацію. І це починає змінювати вашу частоту. Замислювалися, як усе випромінює вібрацію. Думка має вібрацію.
And they had cameras, and of course it was hair, sweating.
Емоція теж. Коли ви думаєте зі страхом, ваша вібрація стискається. Коли ви думаєте з вірою, вона розширюється. І ця вібрація, свідома чи несвідома, це те, що ви випромінюєте у Всесвіт щодня. Ви не притягуєте те, чого хочете. Ви притягуєте те, з чим знаходитесь у вібраційній гармонії. Ось чому стільки людей бажають кращого життя, але продовжують притягувати ті самі труднощі.
I did it in my office on a green screen.
Бо всередині вони продовжують діяти за тим самим шаблоном – нестача, сумніви, опір.
I just started talking it up. I never.
Роками я не розумів, чому, навіть застосовуючи вивчені принципи, мої результати були такими нестабільними. Були періоди процвітання, і раптом все руйнувалося. Наче постійні коливання. Вигравати і програвати. Будувати і бачити, як усе руйнується.
That's
Поки я не зрозумів, що моя вібрація нестабільна.
Wow.
Коли мені було добре, я дозволяв собі вібрувати позитивно. Але достатньо було непередбачуваного випадку, несподіваного рахунку, угоди, яка не здійснилася, і я повертався до частоти нестачі. А частота нестачі притягує більше нестачі. Це закон. Ви бачите це, коли закохані. Звертали увагу, як все тече в ці моменти.
Ви відчуваєте себе впевненіше, креативніше, відкритіше і, як наслідок, починаєте притягувати ситуації, можливості та людей, які перебувають на тій самій вібрації.
Probably uh, so it's borderline depression. And
Це не збіг. Це наука. Це фізика. Ваша частота створює вашу реальність. Але тут є тиха пастка. Багато людей намагаються змінити свою реальність, змушуючи зміни зовні. Працюють більше, вчаться більше, стараються більше і все одно не можуть подолати бар'єр.
so I didn't really and I
Бо продовжують випромінювати ті самі сумніви та страхи, що й завжди. І тут ключ: ви не змінюєте вібрацію, змінюючи світ навколо. Ви змінюєте те, що відбувається всередині. Перші зміни починаються з думок, які ви плекаєте, коли нікого немає поруч. Ті внутрішні діалоги, які говорять, це не вийде, це занадто добре для мене, це працює для інших, але не для мене.
on her own My brother and sister and I talked about it.
Ці думки – насіння.
She about
І кожна з них має енергетичний заряд. Коли ви повторюєте думку багато разів з емоціями, вона перетворюється на переконання. А переконання формують вашу вібрацію. А ваша вібрація формує ваші результати. Є одна фраза, яку я почув і ніколи не забув: ви ніколи не притягуєте того, чого хочете. Ви притягуєте те, чим є.
like I the cat, one that was rolling and uh,
Це вразило мене, як удар струмом. Бо я зрозумів, що, незважаючи на сильне бажання змінити життя, я всередині залишався тією ж людиною, яка жила в боргах, відчувала себе невпевнено, сумнівалася в собі. І як би я не говорив, що хочу процвітати, те, чим я був вібраційно, тримало мою реальність на місці. Тоді я зрозумів, що мені потрібно бути цілеспрямованим у своїй вібрації.
now, mind you, she was really because she did everything.
Я почав спостерігати за своїми думками, як вчений. Видаляв усі фрази, які мене пригнічували. Змінював спосіб, яким я говорив про себе, як я реагував на труднощі, як я бачив себе в дзеркалі. Я почав діяти як той, хто вже процвітає. І це не було прикиданням. Це було перепрограмування. Мозок не знає різниці між тим, що переживається, і тим, що інтенсивно уявляється.
I elevated weight. Uh, I said lose
І, уявляючи з емоціями, я почав встановлювати новий шаблон. Сьогодні нейронаука підтверджує це. Дослідження показують, що людський мозок має нейропластичність, він змінюється відповідно до стимулів. І, змінюючи мозок, ви змінюєте свою поведінку, свої емоції, свої рішення і, неминуче, свої результати. Це не магія. Це застосована біологія.
That's the story.
І найдивовижніше те, що вам не потрібно чекати роками, щоб відчути ефект.
I, I shot my pants and silly questions and
Коли ви підвищуєте свою вібрацію, навіть на короткий час, світ починає відповідати інакше.
Ви помічаєте збіги, несподівані зустрічі, ідеї, які з'являються нізвідки. Але нічого з цього не випадково. Це вирівнювання частоти. Проблема в тому, що більшість людей не підтримують цей стан достатньо довго.
To the menu, which is special.
Вони відчувають нову вібрацію кілька годин або навіть кілька днів, а потім піддаються тим самим зовнішнім впливам, які завжди їх ламали: негативні новини, руйнівні розмови, скептично налаштовані люди навколо, болючі спогади.
So they had me do uh, I sit for forty-five.
І потім вони повертаються до старого шаблону. І цикл повторюється. Але вам більше не потрібно так жити. Ви можете свідомо підвищувати свою вібрацію щодня. І це починається з невеликих рішень, що ви слухаєте, що ви читаєте, з ким спілкуєтеся, як ви розмовляєте з собою.
Yeah, yeah, that was, that was great. In the sixty, yeah.
Все має значення. Все вібрує. І все сприяє тому, щоб налаштувати вас на те, чого ви бажаєте, або на те, чого боїтеся. Тепер скажіть мені, більшу частину своїх днів ви жили з вібрацією віри чи тривоги? Вдячності чи невдоволення? Наміру чи реактивності? Тому що ці відповіді не тільки емоційні.
And then they had me do a section.
Вони наукові.
If you give me the C D in,
Це точна карта того, що ви створюєте. І хороша новина полягає в тому, що для зміни гри достатньо одного рішення. Рішення не жити на автоматі, а узгодити свій розум із законами, які керують Всесвітом. Бо коли ви дієте в гармонії з цими законами, Всесвіт не має вибору, він відповідає. Завжди. Більшість людей хочуть змінити життя, але продовжують жити одними й тими ж днями, як застрягли у невидимому колі.
I want yeah,
Вони прокидаються, працюють, стомлюються, скаржаться і починають спочатку. І найцікавіше, що багато хто вже чув про перепрограмування розуму, притягування достатку, візуалізацію своїх цілей. Але мало хто зрозумів, що все це стає реальним, коли ви перетворюєте намір на щоденну дисципліну. Правда в тому, що змінити життя – це не рішення, яке приймається в момент ентузіазму.
and so that I was fascinated with what happened to me.
Це зобов'язання, яке поновлюється щодня, особливо в ті дні, коли вам найменше хочеться. Мені знадобилися роки, щоб це зрозуміти. І коли я нарешті зрозумів, я вирішив застосувати просту, майже очевидну модель, яка змінила все – сім днів. Я вибрав сім днів, тому що це достатньо короткий період, щоб не здаватися неможливим, але досить довгий, щоб зламати старий ментальний шаблон.
Be able to feed Yeah. Yeah.
І за цей час ви можете зробити те, що спричинить справжні розриви у парадигмі, яка вас утримує.
And, and
В перший день я сів з чистим аркушем паперу і написав, скільки я хочу заробляти. Не стільки, скільки я вважав, що заслуговую, і не стільки, скільки здавалося розумним.
Я написав число, яке змусило моє серце битися швидше. І не зупинився на цьому.
See, in those days, things were tough because my
Я написав, як я почуватимуся, заробляючи цю суму. Що я робитиму, з ким буду, якою буде моя рутина. Я перетворив це число на чіткий, детальний, емоційно насичений ментальний образ. Тому що мозок реагує на емоційні образи, а не на розрізнені фрази. В другий день я змушував себе повторювати це число вголос кілька разів на день. І з кожним повторенням намагався відчути, ніби це вже реальність.
I was such a loser and my world, my world,
Спочатку це здавалося дивним. Розум опирався. Я чув цей шепіт: ти обманюєш себе. Але я продовжував. І з часом це повторення почало створювати знайомство. А все, що стає знайомим, розум приймає легше. В третій день я зробив щось ще складніше, почав спостерігати з жорстокою чесністю за людьми, з якими я найчастіше спілкувався.
they got a hold on it.
Почав помічати, як вони говорять про гроші, як реагують на можливості, як ставляться до успіху.
I just started and they that I was
І я зрозумів щось болісне: багато з цих людей, незважаючи на їхню доброту, підтримували мій старий шаблон. Не тому, що вони бажали мені зла, а тому, що вони могли запропонувати лише те, що знали. Здавалося, все змінилося з того моменту, як я вирішив відгородитися від негативу та оточити себе успіхом, успіхом тих, хто вже досяг того, до чого прагнув я, не обов'язково фізично близько, але через книги, лекції, онлайн-ресурси я насичував себе енергією перемоги.
nobody ever taught me.
Моя мета була проста – перепрограмувати свідомість, зробити успіх не мрією, а звичайним станом речей, частиною моєї реальності. На четвертий день я влаштував собі цифровий детокс від негативних думок. Кожна сумнівна вібрація замінювалася твердою, позитивною афірмацією, незалежно від початкового настрою.
I think I think I do it right because I always figured this works
Головне – заглушити старий, звичний голос песимізму. День був непростий, адже мій мозок, привчений до самобичування, вперто тягнув мене назад у болото. Але з кожною відбитою атакою негативу я відчував себе міцнішим, ніби руйнував цеглу за цеглою невидимої стіни, що відділяла мене від бажаного життя. П'ятий день я присвятив п'яти хвилинам мовчазної візуалізації.
I mean, I was going nowhere, and I was twenty-six when I woke up.
Це не просто мрія, а повне занурення.
But prior to that,
Я відчував вагу ручки, що підписує договір, шум закритих дверей моєї машини, дотик нової тканини, усмішки навколо. Чим яскравіше уявляв, тим сильніше реагувало тіло, створюючи потужне енергетичне поле.
Тіло не розрізняє уяву та реальність, воно реагує на емоції, на вібрації. На шостий день я почав жити, як той, хто вже досяг мети. Не вдаючи з себе багатія, а змінивши свою поведінку, раніше вставав, говорив впевненіше, йшов рівною поставою, приймаючи рішення, виходячи з майбутнього успіху, а не минулого досвіду.
Work. I um, worked in bars.
Перетворення було неймовірним. Світ відгукнувся на мої зміни, і нові можливості почали з'являтися самі собою. Сьомий день – це угода з самим собою, тридцятиденний пакт, не саботувати себе, не сумніватися, не відступати. Я усвідомлював, що головний ворог всередині мене, і тільки наполегливість веде до перемоги.
And um, the word I think of a hockey game or a soccer game.
Саме тоді зміни стали реальністю не зовні, а зсередини. Стара програма була перезавантажена, принесла нові думки, вчинки і результати. Ці сім днів можуть здатися занадто простими, але в цьому і полягає їхня сила. Свідомість змінюється не через складність, а через повторення. Якщо ви пройдете цей шлях з рішучістю, ви відчуєте щось перетворювальне, те, що випадає на долю небагатьох, початок справжньої зміни. Вона не прийде з файнефарами, а тихо, у тиші щоденних маленьких рішень. Ви просто одного дня обернетесь назад і побачите, що стали іншою людиною, не просто мрієте, а будуєте, не просто бажаєте, а втілюєте в життя, зрозумівши, що життя змінюється не миттєво, а послідовно, і ця послідовність починається саме зараз.
And